Коли я, наприклад, можу зустріти в Україні, в Україні людину, яка скаже: "Боже, я так люблю Грузію". І я така: "Угу, я теж". Так, я знаю, за що ви можете її любити, і я також знаю, за що ви можете її не любити, тому що ви не знаєте. От де я відчуваю себе грузинкою, і українці не відчувають те, що я відчуваю. Коли я от все життя в радянські часи і пізніше дивилась "Кавказьку пленницю", мені взагалі було не смішно. Я всім казала: "Блін, люди, це жахливе кіно". І з цього зробили комедію, а це трагедія. Я пам'ятаю, в п'ятнадцять років, коли мені, ну, всі ці жінки розповідали, що це взагалі є, ну, це ж про росіян. Вони замість того, щоб колонізовані народи, ну, мали якусь суб'єктність і своє право на історію, як це розповісти, вони от це лупили в ці комедії. Це crime.